Яке сьогодні небо? Який у нього загадковий колір. Не знаю, я така людина, я скільки їду, стільки любуюсь природою. Природою, небом, полями, деревами. Така краса. А ось і це озеро, до якого ми нарешті доїхали. Дуже часто тут були, але ніяк туди, саме туди не доїжджали. Добрий день, бо забула, чи казала, чи не казала. Зараз ми приїхали на озеро Ледніцьке, на остров Ледніцький. І купили ми зараз білетики і попливемо на поромі туди, на той острів. Ось так нас зустрічає така як маленька крепость, чи що це? Ми тут вперше. Такі маленькі, там козенятка такі. Ой, який красивий. Ой, який красивий ти. Які у нього роги, борода.
Там ще був чорний.
Так? Ну, такий красивий. Там і маленькі козенятки.
Ну і
Ага. А от это що у нас за такий домик? Чи хата? Можна? Це трошки так нагадує, помніш, ми їздили в археологічний так музей Біскупін. Він теж там на острові. А ну-ка. Ой, як тут пахне дерево. Ой, а ну давайте тут подивимося. Другий етаж нема, закрита.
Бачите, тут такі експонати. Так пахне деревом приємно. Ах, дуже багато в мене спогадів, коли так в хаті пахне деревом. Марійка з Іваном.
Коли можна зайти всередину.
Угу. Ні, там закрито, смотри, на першому поверсі зачинено.
Зачинено, а на другий можна піднятися. Я двері відкриті.
Гляньте, яка велика. Там теж зачинено другий поверх. Просто можна там постояти, може пофотографуватися. Може, дуже багато об'їздили цих вітряків в Польщі. Вже і відео у нас теж багато, і фотографій. І все одно, коли бачиш, все одно ну, дуже приємно для ока так дивитись.
Що ти, Маша, розказуєш? Є третій поверх? Там є сходи на третій поверх, так? Але не можна туди входити, так? І що там, Іруська, видно?
Там є така дуже велика оця опора, що тримає поверх. І там на неї стоїть дата збудування. Дата збудування стоїть 1585 рік.
А якщо туди піднятися, там не буде видно, як познімати?
Ні, там темно. Дуже-дуже темно, але 1585 рік.
Який рік ти кажеш? Тисячі? Тисячі? Ух ти.
Ну, там трохи світла є, але воно не допоможе. Так воно скрипить щось, да, Вань?
Страшнувато трошки, ні?
Ну, воно не страшнувато, але воно так рипить, хоча такі доски вроді би плотні, добрі доски.
Дебелі, ні?
Вітрак типу кожлак. Ти бачиш, тут ще, значить, є різні типи цього.
Ну так.
І ось тут написано рік збудування і століття 1585. І я ж кажу, там така от опора, яка тримає, і там написано, який рік. І вона така стара, стара, чорна, така дебела.
А давайте обійдемо.
А ну давай подивимося на.
Мені цікаво, а ну, воно крутиться чи ні?
Ні, ну зараз вже не крутиться, колись крутилось сюди. Для того, щоб воно крутилось, до нього додавали ткані на оці квадрати. І от тоді вітер на нього дмухав.
Сюди?
Так.
А ти пам'ятаєш, у нас такий був фільм «Свадьба в Малиновці», де Іринка
Ну. Ну.
сідала сюди, співала пісню і так її знімали, вона аж туди крутилася. Я завжди, коли дивилась цей фільм «Свадьба в Малиновці», думаю, ну як же вона тут їде і так сидить, а на горі все одно сидить правильно.
Ну.
Ну, то звісно, що це фільм, але мені завжди було цікаво, він її так от підсадив, її коханий сюди, і вона так кружляла і співала пісні. Хто знає фільм «Свадьба в Малиновці», той згадає. Ось який він здоровезний той вітряк. Мельниця. Зараз уже ми йдемо на паром для того, щоб переплить чи доплить на цей саме острів.
На ось.
Що на тому острові було, ми не знаємо. Зараз там дізнаємось. Я дуже-дуже давно не була на цих паромах. Це було дуже-дуже давно в дитинстві. Зараз згадаємо. А Іванко з Марією взагалі ніколи, так? На паромах не ходили чи не плавали.
Не перепливав.
Так, ніколи. Мені так дуже цікаво, що там буде на тому острові.
І мені цікаво. Я бачила дуже багато фотографій, знаєте, як ото з дрона фотографують, це дуже-дуже красиво, це острів, ну, і там щось там є, теж такі споруди. Ну, зараз подивимося.
Зараз поїдемо подивимося.
Весь острів, ну тут біля острова, дуже багато аличі, кругом алича. Кругом. Жень, тебе Марійка спитала, що таке паром? Споруда така. Плот. Бачите, зараз ми зараз туди на паромі перейдемо. Дуже тут чудово.
І дуже багато разів ми тут були. Тут рядом поряд корчма, теж у мене є відео. І Джікановіці, там музей археологічний. А якось сюди ми ніколи не попадали, бо не встигали по годинам. Бо якщо прийдеш туди, то там залишишся надовго. Або якщо прийдеш в археологічний музей, там ми з батьками їздили, теж ми не встигали. Ну сьогодні ми встигнемо. А що це, доць?
Мамо, а бачиш, тут така кімната, там, де можна відпочивати.
Ага.
Тут там телевізор, якийсь фільм.
Ага, комната така зроблена для відпочинку, так?
Так, для відпочинку.
Угу. Ось це озеро. Ми ще сходимо он туди. Дивись, там така маленький, такі щось такі домики там. Якась споруда така цікава. Ось оцей маленький паромчик. Так тихо, тихо, гляньте, а там маленька яхточка з білим парусом. Теж красиво. Ось гляньте, як тут зробили, мабуть, така крепость, так? От рицарі, мабуть, як ото була охорона міста. І так по типу того вони збудували. Ну, точно кажу, як ото в музеї Біскупін. Тут, бачите, проходять якісь турніри рицарські такі, якісь, мабуть, театралізовані. Так, Ванюш? Он тут навіть намальовано, і фотографії теж є. А ви бачите, ага, є сходи є, але ходити там не можна. А ти хотів би попасти на таку якусь театралізовану виставу, Вань? Хотів? Гляньте, навіть така лавочка під деревом. А оце що, чи капличка маленька, чи що? А сюди можна підніматись, да, Машунь? Не закрито?
Закрите туди, сюди не можна.
А де закрито?
Тут закрито.
Ага, тут закрито.
Там, мабуть, хтось похоронений.
Чого ти так вирішив?
Бачиш, там така капличка, якби хтось там насправді захоронений. Бачиш, воно з такими окнами вузенькими.
А ну давай, почитай, що там написано.
Що це таке?
Це якісь басейни, ти бачиш, зроблені.
Копія południowego basenu chrzcicielnego z Ostrowa Lednickiego. Ага. Це там, де хрестили когось.
Ага.
Chrzcicielnego Ostrowa Lednickiego.
Ага, ось бачиш, тут є такі малюнки, де люди приймали водне крещення, так?
Так.
Цікаво, бачите, які були раніше, в яких спорудах.
А воно ще
Оце таке робили.
Це на острові
дивись, ще які є. Ось такі.
басейни з острова Ледницького.
Ага. Ось гляньте. І знову тут алича. Хтось, мабуть, дуже-дуже любив аличу. А що тут, Ванюшка?
А, та то.
А десь там я бачила, дівчина сходила. Мабуть, там спочатку треба було піти.
То вище службове тут. Тут служба.
Ну, а на туди наверх можна.
Не служба, а цей.
Ну, а давай почитаємо, що там написано, що це означає, що це за таке споруда.
Lednickie Centrum Animacji Kultury.
Ні, тут музей. Мабуть, треба з тої сторони. А може, це адміністративне таке здання зроблено в тих мотивах.
Мамо, то ходімо вже на пром. Я тільки що була там наверху, там можна ходити.
Так, там можна десь, там не закрито?
Так. Ні, там не закрито, там можна ходити, там не заборонено.
А де ж ти бачила, що закрито?
Там закрито цьому домку такому.
Ні, в домик я не збиралась, а отут тут можна ходити, так?
Так.
Так, наверх можна підняти.
Ага, воно зараз уже підходить час, треба йти нам на паром, так?
А потім як перейдемо обратно, потім підемо там походимо.
Ну, добре. Все, пливемо на ту сторону.
Пливемо на другу сторону.
Швидко пливе.
Так. Не страшно, правда?
Так швидко, навіть не чуть, як він на воді, не хитається нічого.
Ну, він лебедки троси крутять по собі.
Так, а тут троси, а для чого вони прикуті?
Вони прикуті від одного берега до другого берега.
Так їх не видно, а вони в воді?
Вони так, в воді. Вон дядько там рибу ловить, бач? А паромщик, чуєш? Паромщик казав, що тут озеро глибоке, до 15 метрів глибини. Якщо він казав, якщо придумаєте вплав плить обратно, то глибоко тут. <laughs>
Ми як будемо обратно їхати, ми з тої сторони станемо.
Добре.